Податки, армія, перемога. Нова марка від Укрпошти створена в межах інформаційної кампанії із закликом до сплати податків. Бо обороноздатність нашої країни напряму залежить від кожного з нас.
Хочу сказати, що податки, армія, перемога – важливі складові нашої держави. Кожен, хто сплачує податки, підтримує Збройні Сили України. Тому сплачуємо всі податки і разом до перемоги.
На марці зображено монету НБУ номіналом 1 гривня, яка трансформується в кулю. Родзинка випуску. Номінали зчіпки утворюють міжнародну абревіатуру UA. Також на ній є працюючі підприємства, військові і літаки.
Україна відмічає День Конституції. В статті 67 прописано: кожен українець повинен сплачувати податки згідно закону. 2 липня святкують свято наші податковці. Це марка присвячена їм, марка присвячена кожному бізнесу, кожному працюючому українцю, який сплачує податки, тому що податки – це цеглина, цеглина нашої перемоги.
Художником поштового випуску став Олександр Нікітюк. Він співпрацював з істориками та податківцями.
Я дуже вдячний нашим підприємцям, які сплачують податки, які створюють нові робочі місця, які донатять на Сили оборони та Збройні Сили України.
Тираж поштового набору 210 тисяч примірників. Придбати марку можна у відділеннях Укрпошти. Вона коштує 15 гривень. Євген Полторацький, Костянтин Кесар, Дніпро TV.